Товариство, всім привіт! Канал Будні Свиновода. Безмежно радий бачити всіх і кожного з вас у нас на YouTube каналі. Ранок, роботи не початий край, але тим не менше, як і завжди, постараємось розказати вам і познайомити з усім тим, що у нас відбувається на господарстві. Товариство, ще один такий немаловажний нюанс. Буквально нещодавно створив у Фейсбуці групу, яка присвячена тваринництву, тому в ссилочці під відео залишу якраз посилання на цю групу. Переходьте, підписуйтесь, і люди, які бажають рости, розвиватися в галузі сільського господарства, я думаю, ця група вам буде до душі. Стараємося шукати, підбирати для вас потрібну конкретну інформацію, яка для кожного із вас стане в пригоді. Так що не гаємо часу, біжимо працювати. Тут уже певна частина нашого господарства вже обслужена, поїли, попили, але тим не менш на них не закінчується наша робота. Біжимо працювати далі. Так, товариство, завершили ми підготовку нашого родільного відділення до наступних процесів, які нам потрібно буде разом з вами провести. Дофарбував я останній станок для опоросу і потихеньку, потихеньку, як я і говорив, нікуди не поспішаючи, крок за кроком, але ми рухаємося до своєї цілі, до цілі, яка має на меті завести свинок на наше господарство, а ми це обов'язково зробимо, як би нам складно не було. Значить, наступне, що будемо робити буквально сьогодні, але трішечки пізніше, обов'язково родільне відділення вчергове продезінфікуємо, тому що спочатку воно промивалося керхером, потім рідкою дезінфекцією Мультиклін Аква дезінфікувалося за допомогою пульверизатора. Потім проводив оці якраз от роботи з інвентарем, фарбували все. Ну, а зараз такий передостанній штрих проведемо, засипемо усе родільне відділення сухою дезінфекцією. Ну і якби перед останнім штрихом буде перед тим, як ми завеземо нове поголів'я, пробілимо все дуже гарно і дуже ретельно негашеним вапном. Працюємо по накатаній схемі. Зараз провіряємо в обов'язковому порядку всі наші гнізда на наявність яєчок. Бабуся, вона прокидається дуже-дуже рано. Перший раз, можна так сказати, пробігла, підсобірала. Ну і трішечки пізніше я вже проходжу і забираю яйця. Чому такий от контроль? Тому що замітили, що Наші ці пулі, якщо ми вчасно не забираємо яйця, починають їх розкльовувати. Знову ж таки, можливо, хто набагато більш компетентніший, чим ми у цій сфері, порадьте, в чому проблема. Знову ж таки, якщо говорити про комбікорм, то комбікорм у нас, я вважаю, що більш-менш збалансований. Є і крейда, є і премікс для несучки, є і макуха в раціоні, пшениця, кукурудза. Так що з приводу там незбалансованого раціону нічого не можу сказати, але от таку ситуацію ми виявили. Так що зараз стараємося швиденько усе забирати, прибирати. Тут у нас от іде активне поїдання. Ну, але нічого страшного. Саме головне, що такий от нюанс виявлений, і, в принципі, ми його дуже вдало контролюємо і запобігаємо якраз от оцим всім неприємностям. Наші пухнасті валерчики також уже погодовані. Дуже вони зараз активно попивають водичку. В принципі, температурні режими нам дозволяють абсолютно безпроблемно їх випоювати, тому що ну, от ситуація, коли були мінус 20, ну, достатньо проблематично кроликів випоювати безпосередньо водою, тому що буквально на очах поїлки замерзають із водою. Зараз вже в районі у нас мінус 5 на дворі, дуже комфортна температура. І, в принципі, лажу біля них тут постійно. Якщо бачу, підшерхає поїлочка, заношу її в сарай, вона трішечки розмерзається, вибиваю оцей лід і наливаю новеньку і свіженьку водичку. Точать вони у нас активно комбікорм, нещодавно приготовлений для них. Так що, в принципі, ця малеча досить-досить непогано у нас росте. І, що немаловажно, товариство, буквально на вихідних провакциновані вони у мене були від геморагічки. Обов'язково наголошую на цьому: вакцинації, вакцинації і ще раз вакцинації. Якраз от один із варіантів мінімізувати втрати на нашому господарстві і на ваших господарствах, тому що якраз дуже багато прибічників, які і мені в коментарях під відео писали, що навіщо ті вакцинації потрібно, вони не працюють. Ну, відштовхуючись від призми свого життєвого досвіду, я вважаю, що на даний момент із різноманіттям отих от болячок, які розвиваються безпосередньо у сфері кролівництва, тільки вакцинації дають нам шанс, як то кажуть, зберегти свою нервову систему і поголів'я на нашому господарстві. Що стосується наших кролематок, деякі із них, ті, від яких нещодавно були відлучені кролики, вони у нас уже по новому колу пішли в запліднення. Що стосується нашої супергенетики, супермаркізи, Такої багатостраждальної, яку ми разом з вами придбали у себе на ринку. Це європейське срібло кроличка. Вона мені тоді запала в око, але толку від неї дуже і дуже мало. Прислухався я, товариство, до ваших порад, людей, які набагато більше, я так думаю, компетентніші в кроліководстві, аніж ми. Ми робимо тільки початкові кроки. Десь вдало, десь не вдало, але тим не менше дуже хочемо розвиватися на цьому поприщі. Що я зробив? Значить, повністю з раціону прибрав у неї комбікорм. Зараз сидить вона у мене на сіні, на водичці, тому що ну от, візуально не можна такого сказати, але от взявши в руку, пропальпувавши спину, ну от по таких от відчуттях, я би так сказав, реально кроличку трішечки я, ну, можливо, от по своїй такій доброті душевній, тому що від самого початку, коли я її купив, почав просто безрозмірні кількості комбікормів їй насипати, вона їх ж їла, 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 тому що той от власник, який мені її продав, сказав, що нічого кроме ячменю і сіна вона не бачила. От привезли її додому, помістили в такі райські умови, максимально збалансований такий поживний комбікорм був, і, можливо, от якраз от в цій от ситуації, що ми її запліднюємо, вона не запліднюється, є і моя вина. Тому перевели її на мінімалки, що з того вийде, я думаю, зовсім скоро стане ясно, чи є в неї хоча б якісь шанси для того, щоб ну, в подальшому майбутньому стати гарною матір'ю, чи нема, тому що 3 рази вже її запліднював, навіть 4 рази запліднював її, знову ж таки, але ну, нічого у нас не відбувається. В принципі, мені там хлопці писали, можливо, потрібно до іншого кроля її перемістити, тому що я її запліднював фландром, не знаю. В принципі, такої можливості немає, але в родичів є кролики, можливо, просто-напросто візьмемо молодого новенького кролика і спробуємо провести ще такі от маніпуляції. Тепер, товариство, буквально декілька слів. Все, що стосується свиноводства, хотілося б в цьому от відосику розкласти все по полочках, тому що час від часу от з'являються такого от роду коментарі. Саньок задовбав, де твої свині, скоріше давай свиней, чому не купляєш свиней, чому не показуєш свиней. Значить, товариство, та ситуація, в якій ми знаходимося, в якій я конкретно знаходжусь, якби вам зі своєї сторони, зі своєї точки зору дуже легко, в принципі, все судити, тому що та ситуація і ті умови, в які якби і в яких знаходжуся я більш ніж впевнений, вона більшості із вас, і слава Богу, вона невідома. Наш свинарник пустий, потихеньку ми його підготували до Заїзду наших свинок, але до заїзду потрібно ще буде трішечки почекати. Чому саме? Перша і основна причина, чому ми безпосередньо зараз не купуємо свиней. Ну і взагалі, чому наш свинарник знаходиться пустий, тому що ті підписники, які досить давно на мене підписані, спостерігають за нашим каналом. Я, в принципі, все абсолютно без ніяких подробиць показую, розказую вам, що безпосередньо наш регіон, район, Сумська область, Конотопський район, сильно постраждав від африканської чуми. Буквально на паралельній від мене вулиці були випадки, коли у людей пропадали свині. Ми ж зі свого боку трішечки себе перестрахували. Я вирізав усе своє поголів'я, про що в 100-й і в 150-й раз повторююсь, що я абсолютно ні про що не жалкую. Тепер якраз от чому не заповнюю свинарник, тому що якраз от біобезпека, карантинні оці от нюанси і обмеження, вони не дозволяють нам це зробити, тому що, в принципі, те, що я зробив, воно в якійсь мірі зведеться на нівець, тому що потрібно перечекати певний період, щоб оцей от вірус, він, ну і взагалі оця от проблема сама собою зникла. Якщо можна так просто сказати, не оперуючись там якби термінами професійними, але тим не менше потрібно перечекати оцей зловіщий час і вже потім повертатися до нашого свиноводства. Свинарник помитий, продезінфікований, підготований до заїзду поросяток. Це перший нюанс. Другий нюанс. Заповнити свинарник у повній мірі і в тих об'ємах, в яких він був заповнений до того, як ми вирізали поголів'я, ми не зможемо. В будь-якому випадку поголів'я буде набагато менше, і безпосередньо зараз оце от стіни, дах, підлога – це морозильник, тому що проблема з електроенергією, якби вона існує, нікуди вона не дівається. В принципі, електроенергію дають, але в дуже-дуже маленьких об'ємах, і можна би було сказати, що можна обігріти там свинок, приміщення інфрачервоними лампочками, але такої можливості нема і не буде. Генератора нема. Купувати, в принципі, я його колись давно збирався, коли ще були більш-менш прийнятні ціни. Зараз хай тими генераторами користуються ті, хто їх продає по цих от космічних цінах. Мені здається, простіше купити корабель, на якому можна в космос злітати, аніж той сраний генератор. Тим паче відштовхуємось від реалій. Всі сервісні центри забиті тими ширпотребними генераторами, ціни деруть, шкури знімають, той генератор він просто-напросто не витримує тих навантажень, він не виготовлений для тих от навантажень. Навіть ті самі елементарна лампочка, але якщо він сутками теліпає, він просто ну як, не витримує, перегорає все і потім не знаєш, куди з тим генератором ховатися і що з ним робити. Так що генератора немає, буржуйки у свинарнику груби ніякої немає. Знову ж таки, до цього ми в будь-якому випадку будемо повертатися, але не зараз. В принципі, аналогічна ситуація, якщо говорити про буржуйки, трішечки більш детальніше зупинився на всьому цьому, проаналізував. Знову ж таки, ціни взлетіли в космос, і на даному етапі не бачу я сенсу вкладати в ту ж саму грубу, там 15-17 тисяч. Знову ж таки, відштовхуємось від реалій. Буквально там 50-60 кілометрів від оцих от болотних обізян, наших сусідів-визволителів, ну і якусь лишню копійку безпосередньо зараз вкидати в говно, в свині, в стіни не хочу, не буду. Хтось може судити, хтось може підтримувати. Це моє рішення, це моє бачення. Ну, я вважаю, що безпосередньо зараз їх можна і потрібно, якщо ті кошти є, тратити на більш потрібніші нюанси. Тому, повторююсь, в будь-якому випадку поголів'я будемо купувати. Єдине, що дочекаємось більш сприйнятливих погодних умов, щоб це не було так стресово для наших свинок. Але, тим не менш, повторююсь, можливо, так трішечки заінтригую, але зрушення от в цьому плані у нас в позитивну сторону йдуть. Все буде, все обов'язково буде. Головне – мир і мирне небо над головою. Тому, знову ж таки, в принципі, якби я вам відповів на оці от питання, які сипляться внизу в коментарях, тому що ну, кожен із нас, кожен із вас відштовхується від реалій, від тих умов, в які він занурений. Ну і вже відштовхуючись від всього цього, ми якісь приймаємо рішення, робимо якісь кроки назустріч тим чи іншим проблемам. Тому, знову ж таки, судити якось, відштовхуючись від тих реалій, в яких ви знаходитесь, це одне, а кожна людина, вона відштовхується від тих проблем і реалій, в яких знаходиться вона. Знову ж таки, була би моя воля, не було б всього цього неподобства, В принципі, війну із свиньми ми і саме от початок війни ми благополучно пережили. В принципі, певну там кількість поголів'я підрізали, але на то були також об'єктивні причини. Ось колись окремий відеоматеріальчик розповім вам, як наші визволителі тут каталися, обізяниці печерні, у людей із сараїв витягували свиней, шашлики жарили, бо вони м'ясо там у себе не бачили за поребріком, але то вже друга історія. В принципі, оце от вторгнення пережили, наче все було нормально, тоді літом, наче серпом об голову, зайшла оця біда, і, в принципі, нашим районом і регіоном вона поширилась дуже і дуже якби глобально, там і Чернігівській області перепало, ну, коротше, попало по дупі, як то кажуть, багатьом хлопцям, які тримають свинок, але тим не менше тримаємося, і я впевнений, всі, хто хоче тримати, всі, хто буде тримати, від цієї цілі і мети не відступиться. Так що, товариство, дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал. Можливо, в якійсь мірі якби у нас немає свинок, немає тої якби об'єднуючого нюансу, який тримає нас усіх разом на нашому YouTube каналі, але тим не менш, рано чи пізно з Божою поміччю вони появляться і буде все добре. Саме головне – мирне небо над головою, товариство. Бережіть себе, слава Україні, слава нашим хлопцям, які нас захищають. І по можливості, знову ж таки, закликаю вас, в кого якби є ті от можливості, вони різні, але тим не менше не забувайте, що наші захисники стоять на нашому захисті, і ми маємо від себе робити все можливе для того, щоб вони ні в чому не потребували. Так що з вами був канал Будні Свиновода, я Олександр. Друзі, до нових зустрічей.